Перед нами автор, що вміє повість стиснути у вірш, а розлоге плесо вмістити в краплині дощу, мелодію серця філігранно розписати на нотному стані.
Вірші з жодної книжки не врятують світ і від світу, але точно врятують від самотності та непевності. Просто жити і просто бути. Читати Богдана Томенчука – це зупинитися, аби ковтнути свіжого повітря серед задушливої метушні.
Чернівці ви завжди вміли дивувати. Відтоді, коли я вас пізнав таким малесеньким, малесеньким статом на санчатах, приїхавши за телевізор купувати, бо в Коломиї не було тоді ще телевізорів. І тоді, коли я сюди приїхав вже організовувати зовнішнє незалежне оцінювання. Це була тридцять шоста зустріч з читачами навколо книжки «Вишийте, мамо, бронежилет». Це вже таку річ ми проводимо, починаючи з кінця двадцять третього року, оскільки книжка популярна серед слухачів і вже зібралася, буде вже шоста, шоста сотня тисяч гривень, які підуть на підтримку Зе Ес У. Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птахи вечірні, зойкнутий, зойкнутий лет, сину, дитино, синочку, вишийте, мамо, бронежилет. Ніби празничну сорочку.
Педагогам дуже потрібна сьогодні підтримка. І оскільки основним інструментом для вчителя є слово, саме словом вчитель має мотивувати, словом має підбадьорити, словом має заспокоїти, то і високохудожнє слово поета-майстра є великою підтримкою, джерелом інтелектуальної наснаги і духовної наснаги для педагогів. Тому і виникла ідея така, я мала честь бути на заході у, у Івано-Франківську, це був творчий вечір поета Богдана Томенчука, рівно місяць тому назад. І в мене виникла така ідея, що і наші буковинські педагоги мають почути, мають відчути, мають наснажитися. І ми спільно з Департаментом освіти, Управління Державної служби якості освіти і Департаментом освіти вирішили організувати для наших буковинських вчителів отакий захід, очищення, об'явлення, захід, який має І надихнути захід, який має і пробудити думку, і має зробити те слово животворчим, має ту думку зробити учителя животворчою. Адже кожен учитель, повертаючись з цього залу, ідучи до своїх учнів, я думаю, він зовсім по-іншому буде планувати свій освітній процес. Людям сьогодні дуже це важливо. І немає кращого інструменту, ніж українське, щире, животворче, високохудожнє слово. Саме таким є слово поета-майстра, нашого маестра Богдана Михайловича Томенчука.
Тут дощі і дощі, всі холодні чомусь, хоч травневі. На околицях слів допікає своє кропива. Признаюся собі, ніби тінь над вечірньому дневі, що тремтить у мені ста натягнутих туг тятива.
За вас, небесні сторожі, сто грам, хай Бог простить горілки, такі сніги, як білий без, таких метелиць білі крила. Я був так близько до небес, як Авель піднятий на вила. Минав собі зі мною вік, як молитов неточна рима, стоїть поставний чоловік з такими, наче мур, плечима, і ржавий місяць на межі, мов плямка маминої фіртки. На вічних протягах душі літа в зарубках, як одвірки. Книжка про нас з вами, тобто про цю, про цю війну і про тих, хто нас боронить на передньому краї, на передньому краї, і про небесних наших, наших ангелів. Що вона, про, про, про що вона? Вона про, вона про те, що це наша, це наша крайня війна, яку ми зобов'язані виграти, і ми її виграємо.
Та в нас на причілку не мальви росли, а хрести. І вам довелося по мертвім барвінку убитого сина нести. Летіли осколками сни ваші віщі, ви долю товкли об поріг. І Бог винувато дивився у вічі, що сина чомусь не вберіг.
Там, де ти є, небеса голубі.
Боже, яка ти красива, а я весь у дзвінкій сивині. О, свята Богородице, диво, диво небо явило мені.
Що буде хлібів і хлібів, і медами розлиються вина. Казали, що кожного з нас полюбив, бо нібито кожному винен.
Коли щось радісне, ну, пишуться вірші про жінок, про любов, про все інше. Коли наступає, на, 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 наступає така біда, як, як оце наступила, ну, я не знаю, десь хтось перемикає якісь рубильники чи якісь е, пульти, і пишеться те, що пишеться. Пишеться в основному вночі. Жоден із цих текстів не писався, бо його хотілося написатися. Він, він був насланий, я просто його записав.
Те, що ви є моральним камертоном, те, що ви не даєте нам забути, хто ми, куди ми маємо рухатися. Те, що в часи, складні часи для нашої країни, коли відчуваєш все на розрив аорти, коли ми боремося між добром і злом, коли все на грані, лідери і псевдолідери, герої і псевдогерої, коли кожне слово справді легенди заставляє нас бути кращими, заставляє нас не забувати, що ми українці. Легендо, сяйте, для мене честь вас знати. Сяйте і продовжуйте нам показувати шлях.
Я дуже сподіваюся, що кожен сьогодні вийшов з великим скарбом, надбанням інтелектуальним і духовним, який додасть сили у житті. Просто бути, просто жити, обов'язково подолати. Словами Богдана Михайловича, подолати хрестом, мечем і поцілунком.